Зараз у випуску ми поговоримо і про те, чим же забезпечені і як готуються до відбиття наступу наші представники Національної гвардії. Про це нам розкаже Дмитро Андрієвський, народний депутат України від фракції «Батьківщина». Напередодні він проводив якраз інспекцію Національної гвардії. Так, Дмитре, розкажіть, будь ласка, що ви побачили і чи задоволені ви тим, що побачили?
Ну, мабуть, про інспекцію казати не можна. Разом з своїми колегами Сергієм Куніциним, Віталієм Крутієм, Миколою Катеринчуком, Миколою Томенко ми відвідали учбовий центр Збройних сил України. Це саме, до речі, не Національна гвардія, а це Збройні сили України. Відвідали військовий госпіталь, шпиталь, відвідали учбовий центр і інститут військовий.
І що ви побачили?
Ми і побачили, переконалися на особистому досвіді, взяли участь у відповідних тренуваннях Збройних сил України, артилерійська підготовка, стрілкова, стрілецька підготовка. Також ми подивилися, яким чином, як проводиться бойове злагодження українських підрозділів, повітряно-десантних військ, відвідали місця постійної дислокації цих підрозділів.
От ви особисто, коли там побули, коли взяли участь у цих підготовчих діях там і так далі, в стрільбах, ви самі готові довірити своє життя нашим хлопцям?
Справа будь-якого військового бути готовим, бути навченим захищати свою батьківщину. І ми переконалися в тому, що рівень підготовки, рівень навчання достатньо високий. Ну, до речі, ми всі депутати, яких я перелічив, ми маємо і власний досвід. Всі ми брали участь у війні в Афганістані, тому для нас це не пустий звук. І я думаю, що це було корисно подивитися і спробувати і гранатомет потримати в руках і вразити ціль, поділитися своїм досвідом з нашими військовими. Ми на сьогоднішній день задоволені в цілому рівнем підготовки, рівнем бойового духу. Це, на мій погляд, сьогодні відповідає тому статусу, тому стану, який сьогодні є.
Це була ваша особиста ініціатива кількох депутатів поїхати на полігони подивитися, так?
Було доручення президента. Він звернувся до депутатів, які мають бойовий досвід, відвідати низку частин. І це не перша і не остання поїздка. Ми будемо продовжувати такі зустрічі. Ми подивилися дуже багато речей, наприклад, у військовому інституті імені Корольова в Житомирі. Буде відповідна доповідна записка президенту України. Я впевнений, що будуть зроблені відповідні висновки, кроки на підтримку цього інституту, який займається якраз технічними видами розвідки. Це те забезпечення бою, якого сьогодні дуже не вистачає на передовій.
А ви можете нам трошки розказати, що може бути в цій доповідній записці, чого не вистачає, наприклад?
В цілому сьогодні військові забезпечені всім необхідним. Те, що сьогодні потребує підтримки, це в першу чергу, скажімо так, наукова складова, складова технічного забезпечення саме напрямків забезпечення бою. Це зв'язок, це різні види розвідки, і по цьому напрямку ми будемо радити президенту і рекомендувати йому звернути свою увагу і підсилити цей напрямок в першу чергу фінансуванням, увагою з боку наукових наших організацій. В Україні є сьогодні всі можливості для того, щоб на достатній рівень поставити якраз цей напрямок забезпечення наших бойових підрозділів, тому що техніки у нас достатньо сьогодні, і президент, виступаючи в парламенті, казав, що біля 30 одиниць військової техніки і озброєння щодня йдуть до наших збройних сил, а якраз технічне, високотехнологічне забезпечення ведення бойових дій – це те, що сьогодні вкрай потребує наше військо. Якраз сучасні види озброєння, зв'язку, безпілотні літальні апарати БПЛА, інші такі речі, вони сьогодні дуже необхідні.
Ну і наскільки я пам'ятаю, напередодні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час виступу у Кабміні говорив, звертався до міністра оборони і міністра внутрішніх справ, щоб забезпечили свої підрозділи усім необхідним, і наголосив на тому, що кошти є. А чому тоді ми чуємо від наших хлопців, від військових, які перебувають в зоні АТО, що вони все ж таки не забезпечені усім, чого потребують?
Ну, Про повне забезпечення Збройних сил, на превеликий жаль, сьогодні мова не йде.
Як ви вважаєте?
Звичайно, в військах не вистачає і озброєння, яке зараз активно поступає в війська, але все ж таки його не вистачає. Я вже сказав, що сьогодні наші військові потребують сучасних засобів зв'язку, сучасних засобів захисту, сучасних засобів ведення різних видів розвідки, в першу чергу радіоелектронної розвідки. От таке обладнання сьогодні дуже активно постачається в війська.
Ну, а от ви, наприклад, кілька от народних депутатів, ви там Микола Катеринчук, ще ті депутати, які з вами були, ви особисто фінансово підтримуєте наших хлопців? Наприклад, от волонтери збирають гроші там і так далі.
В обов'язковому порядку, от коли ми відвідували шпиталь, там лікуються в тому числі військові, які були поранені, які проходять службу в 95-й аеромобільній бригаді. От наша команда сьогодні фінансує лікування 4 важко поранених бійців, і ми в цьому питанні дуже активно допомагаємо. Ми передаємо запчастини цьому підрозділу, передаємо засоби захисту, автомобільну техніку. Зараз працюємо над тим, щоб надати додаткову таку допомогу. Але, звичайно, депутати, волонтери не можуть підмінити собою державу. І головне завдання депутатів, і це якраз наша команда над цим дуже ретельно працює, щоб якраз за рахунок державного бюджету, за рахунок державного замовлення, за рахунок виконання завдань нашого військово-промислового комплексу, а я хочу наголосити, що він у нас на достатньо високому рівні, в тому числі і наукові підрозділи, які ми відвідали. От таким чином наповнювалося частини сучасною військовою технікою. Хоча, звичайно, ми дуже дякуємо всім волонтерам, і мені дуже приємно, що, наприклад, до мене, як до депутата, обраного в місті Києві, вже йдуть і зі школ, з дитячих садочків, і несуть не тільки малюнки дітей, хоча це дуже зворушило, вже є і збір коштів, які ми безпосередньо переводимо для підтримки наших військових, які захищають нашу батьківщину на сході нашої країни.
Інспекція ваша, вона фактично направлена на те, щоб особисто переконатися, що відбувається в Збройних силах, в частинах, так, і потім про це донести президентові.
Це одна складова. Інша складова – це моральна підтримка. Ну, наприклад, ми привезли з собою концерт, вручили відповідні нагороди Українського союзу ветеранів Афганістану. Ми поспілкувалися з бійцями, розказали про свій власний досвід, обмінялися думками, підтримали бійців. І я впевнений, що такі поїздки, вони дуже корисні. Це була така, знаєте, поїздка без зайвого піару, без телебачення. З задоволенням я зараз, звичайно, ділюся своїми враженнями. Але головне – це підтримка наших бійців, відчуття того, що вони потребують в першу чергу, і можливість донести керівництву держави. А я хочу сказати, що президент дуже швидко приймає рішення по таких ґрунтовних напрямках, донести про той стан справ, про наше враження від того, що ми побачили.
Дякую вам, дякую за те, що підтримуєте наших бійців. Це був народний депутат від «Батьківщини» Дмитро Андрієвський. Ми говорили про інспекцію частин Збройних сил України, яку проводять народні депутати на прохання президента України.